Всім привіт! В'яжу пов'язку номер 2 для Даші. Набрала 25 петель. Першу знімаю, останню завжди виворотню в'яжу. Такий узор французька резинка. Буду далі показувати результат. Сідай, дам ручку. Стою на залізничному переїзді Квасилів. Їду за молочком, їду з Рівного. Була на ринку, покупляла дещо. Чим себе зайняти в дощ? Да? Тільки цим. Хто любитель ходіння по секонд-хендам? Я. Я сьогодні була в 4 місцях. Понабирала діткам меншим. Сьогодні в мене була ціль для самих менших. Лосини, кофточки такі. Хочу показати те, що я купила в секонді. Розпочну з себе. Ось погляньте, яке я плаття чорне прикупила. Повністю мережево. Внизу підкладочка. Гляньте. Рукавчик 3/4.
Ось горловинка, бачите, як так, ніби човником. Це перше. Другий більш такий простіший варіант, але приємна тканина до тіла, таке довге. Ось, бачите, да? Поясочок. Ось. Теж дуже такі гарненькі. Мені дуже сподобалося. Ось що я взяла для менших діток в секонді. Значить, з цієї сторони це в мене для Софійки, то для Даші. Зараз покажу. Значить, взяла дві пари взуття. Мокасини, 20 розмір, але маленькі. В неї тут підйом більшенький. Ну, комусь віддам. Далі. Кросівочки в самий раз, такі легенькі, слухайте. Добрі. 21 розмір. Далі взяла ось такі штанішки, ось таку кофточку. От. Далі таку кофтинку взяла, такі лосінки. Можна потім по-різному компонувати собі, як хочеш. Такі лосинки взяла. Ось такі. Це для Софійки. Для Даші ось таку рожеву кофточку. Це все, ну, натуральне, котоновське. Ось такі лосини в кінці такі, бачите, да? Моє улюблене. Далі такий набірчик в мене вийшов, гляньте, гарненький такий. Ось така кофтинка для Даші. І такі лосини. Так, далі я взяла такі, якраз зараз похолодало, можна сказати, на таку погоду манго штанішки. Пише на 3 рочки, ну, для неї будуть там чуть вільніші. Я для неї беру 2-3. Для Софійки ж тако 12-18 місяців. Ось такі спортивні штани взяла для Даші. Хороші такі внизу. Всередині таке трішки є утеплення незначне. Ось таку спідничку джинсову і ось таку кофтинку, бачите, да? Такі лосини і кофточку. Так, гляньте, скільки вийшло луків. Можна одне з одним компонувати. Я задоволена. Бачите, да?
І про себе. Сиджу на карантині, захворіла на скарлатину, почервоніння всюди, висипання, горло, ну, всі симптоми, які тільки можуть бути в цій хворобі. Карантин 3 тижні. В сім'ї ніхто не хворів, уявляєте? Весело. Я почала, я перша. Лице підпухло, червоне, ну взагалі всюди. Да й таке, нема сили щось робити. Ну нічого, і не цим хворіли. Так що бажаю всім здоров'я, миру, па-па, до зустрічі в наступному влозі.
Now the morning is the afternoon.